Вперше з писанкарством пані Ірина познайомилася в юності, коли вчилась у художній школі. І це для жінки стало любов'ю на все життя.
Як медитація, починаєш малювати і занурюєшся в свої думки, воно так повільно, гладенько. До кінця не знаєш, як воно вийде. Коли вже знімаєш віск, то ти вже мальчик. Клас, воно вийшло гарно.
Писанкарство є давньою традицією українського народу. Символи і їхнє значення перейшли до сьогодення ще з дохристиянських часів, а саме яйце символізує початок життя.
Це всесвіт. І а, коли ми на ньому малюємо, це не плоска форма, це об'ємна, і одразу наші думки стають ще більш об'ємними. А якщо ще малювати і знати мову символів, яка була на українських писанках, а, то можна написати дуже-дуже такий гарний оберіг для себе, для родини, для когось. Більш за все малюється сонце, зірка або ружа. Навіть ось ця херсонська писанка – це теж зірка. Якщо побачите, тут є промінчики. Квіти – це діти або символ кохання. І зелений колір він на одужання, червоний він додає сил, а чорний – це колір землі, а жовтий – це колір сонця.
Пані Ірина вже декілька років ділиться своїми знаннями та любов'ю до писанкарства з іншими, влаштовуючи майстер-класи. І тут кожен вкладає власний сенс у свою писанку.
Перемогу. А символ перемоги – це є верба, лоза. Вірю і надіюся, що найшвидше настане перемога, оскільки дану писанку я посвячу.
Традиційно яйця розмальовуються воском за допомогою спеціальних писачків. Важливо підготувати і саму основу.
А ми будемо малювати сьогодні на видутому яйці, але взагалі, знаєте, що писанкарство в давнину робилося тільки на свіжому яйці, заплідненому обов'язково, тобто воно мало би бути з-під курки і бажано взагалі з-під молодої курки перше яйце.
Нині символи української писанки тісно переплетені з християнськими, особливо на великодніх яйцях. Як яйце, писане, крашене чи просте, символізує початок життя, так і саме свято несе в собі сенс перемоги життя над смертю.
Є час на смуток, а є час на радість. І от Пасха – це час радості. Ми зраненька, ми святкуємо це велику радість, що одна людина з-поміж усіх здолала смерть перше, прецедент в історії. Вау, як він це зробив! У нас теж тепер є надія, що ми не помремо, та? І ми ось маємо цей спільний сніданок святковий, коли ми це яєчко там ріжемо, роздаємо. Та ми всі співаємо Христос Воскрес, співаємо різні веселі пісні. Піст завершився, смуток завершився, плач завершився, і появилась надія. Надія на життя, тим паче не просто життя, життя вічне, життя, якому кінця не буде.
Перед Великоднем священнослужителі особливо радять очистити розум і душу від зайвих негативних думок, аби з чистим серцем зустрічати світле свято. А буде це за допомогою молитви, просто часу наодинці чи писанкарства обирати вам. Мирного всім Великодня! Вікторія Гребенюк, Роман Миленький, Т В сім.